Якби десь у світі винайшли детектор, що вимірює кількість сечі в очах у населення, то при потраплянні у Росію цей самий детектор поводився приблизно так. І тут, друзі, жодних перебільшень. Якщо раніше Божа роса з телевізора лилася на глибинний народ щільним струмком, то тепер, здається, краник відкрили на максимум, і, дивлячись на ось цю колективну уринотерапію, взагалі не ясно, сміятися чи плакати.
Но единственное, что, я думаю, будет полезно от этой встречи, что Трамп получит объективную информацию о положении на фронте, о потерях, о динамике и так далее.
Если верить тем потерям, которые дает украинская сторона, которые цитируют американцы, так им надо продолжать войну. Мы скоро закончимся.
Ну, конечно.
Це дуже яскравий приклад саме за темою феєричного обдурювання населення Росії. Причому обдурювання на темах, які в здоровому глузді ніхто і піднімати не буде. З іншого боку, де здоровий глузд, а де Рудольфич? Коротше, убогі пропагандисти на четвертому році СВО не посоромилися прокачувати темник, мовляв, втрат немає, ну чи майже немає. А про мільйон хохли все вигадали.
Не, ну у нас вооруженные силы, все, они закончились.
Исходя из этой логики,
Уже миллион, осталось там какие-то жалкие 100-150 тысяч, и все, и у нас вообще ничего не будет. Это при том, что у нас была одна...
которых регулярно возят за наши съемочные группы, чтобы мы каждый раз их видели, да?
<laughs> Ну да. То есть вот это, я думаю, наш президент Трампу расскажет.
Ну так, круто, звісно, викаблучуватися з глибокого тилу, не бачивши реалій війни жодного дня. Усі ці поля та посадки завалені трупами, яких рідна батьківщина не поспішає забирати.
Хотел бы вам довести, что серийные убийства личного состава под прикрытием так называемых мясных штурмов приобрели массовую практику сейчас.
Але картинки – це все так, ненадійно та непереконливо. Чого не скажеш про прості питання, на які у пропагандистів, звісно ж, не знайдеться чесної відповіді. Ну, наприклад, якщо втрат немає, а біля військкоматів нібито черги,
Тысяча в день. Больше. 1000 в день. Добровольцы, которые подписывают контракт с Красной Армией. И делают это очень осознанно.
то навіщо відправляти на штурми все, що може рухатися? Наприклад, фахівців-дронщиків, як це було у відомій історії з Ернестом та Гудвіном.
Пожалуйста, не ходите служить в МО. Никогда в жизни. Это абсолютно нацидная система. Ничего вы здесь хорошего не добьетесь. Ваша задача здесь сдохнуть и сделать так, чтобы комполка, отчитываясь наверх, Выглядел хорошо. Это его личные крепостные, и распоряжается он ими ровно так.
Крім цього, в піхоту заганяють навіть важко поранених. Це, напевно, від хорошого життя, так? Ну ж, Соловйов, в чому логіка бусифікувати безногих, якщо хохли брешуть, а втрат немає? Відправляйте на передок богатирів, а калічі нехай додому йдуть.
Это пиздец просто, блядь. Ну, эпилепсия аж случилась. На костылях человек пошел на БЗ.
Мужики каличи уезжают на боевое задание. У кого нога сломана, у кого рука.
Где-то нет кого-то костей там, да, и все равно пытаются туда вернуть. А это на костылях. Вот тебе подход к людям. Людей не ценят, не любят и не уважают.
Але, як бачите, замість дому калічі шкутильгають по полях та посадках. А поряд з ними стрій тримають ВІЧ-інфіковані, туберкульозники та інша публіка, якої в армії, де нібито все добре з людьми, не повинно бути. Тобто реалії настільки жахливі, що не витримують навіть окремо взяті пропагандисти.
Проблема в том, что когда просчитались в начале СВО и армия понесла потери, а потом и мобилизация была все же частичная, то стали на контракт брать бойцов с мест лишения свободы и с гепатитом, и с ВИЧ, а сейчас уже берут сплошь таких. На гражданке реально должны задуматься, стоит угроза эпидемии социально опасных заболеваний. Гепатит, ВИЧ, туберкулез. Сейчас это армия и распространяется на фронтовые регионы. Дальше пойдет и в глубину России.
Але по телевізору та на всю країну, звичайно, нічого подібного не покажуть. Там завжди все добре, ні, навіть все чудово. Навколо перемоги всі живі, здорові. А процвітання вже діти нема куди. І все це завдяки богообраній владі.
Мы являемся примером для других, как можно, оставаясь собой, процветать. И все равно это неизбежно. Неизбежно процветание и благополучие русских людей. Вряд ли, конечно, мы сможем заслужить себе Божьего помазанника, но как минимум относиться к власти как богоизбранной нам надо.
Тут ми вже збиралися прямо до студії дурню викликати швидку допомогу. Але несподівано згадали, що таких антифашистів, як кот, вилікують тільки свинцевими таблетками. Причому лікування буде примусовим. Адже ніхто не забув, як саме це тіло у перервах між облизуванням богообраного Путіна кукарікало про неповноцінність українців.
Там люди как бы недоразвитые сами по себе были. В то время, как ни пытался советский период разбавить их немножко нормальными людьми, но мы видим с вами сегодня результат. Бесполезно.
Класний антифашизм, погодьтеся. І ніхто ж його в Москві не ловить, на путінку не садить. І навіть зауваження не робить. У результаті цей гладкий карасик платівку змінювати наполегливо не хоче. Відсталі ці українці, розумієте? Програють руській людині тупо в усьому.
В прямом столкновении с русской культурой, с русским искусством, с русской наукой, которая является по масштабам своим всечеловеческими, да, планетарного масштаба украинства, вот это нищебродное, недоразвитое, вечно ноющее и вечно завистливое, проигрывает.
Так-так, слабкі ми всі тут і дуже тупі. Залишилося лише зрозуміти, чому ж ви таких слабких і тупих вже четвертий рік не можете перемогти.
Тобто на словах вони вже й Аляску із землею рівняють.
Вот у нас есть стратегические ядерные силы, которые держат всю территорию Америки. Но я вам напомню, что у нас через пролив Аляска.
Аляска. Понятно.
И вот там-то наши оперативные ракеты «Искандеры», баллистическом, крылатом, они вполне в состоянии вычистить Аляску дотла.
І Париж спочатку знищують, а потім відбудовують.
Ну, потому что сейчас про Калининград много разговоров, когда НАТО впрямую заявляет, что готовы уничтожить Калининград. Они просто должны понимать, что это приведет к полному уничтожению Европы.
При этом еще одно.
Просто снести с лица земли. Париж, конечно, жалко, но отстроим заново.
Все наши комплексы.
Хотя не жалко.
А насправді навіть з Україною не виходить. Причому не виходить настільки, що люди, які збирались захопити Київ за 2 дні, а пізніше вийти до польського кордону, тепер називають величезною перемогою зустріч Путіна і Трампа.
Потому что сейчас мы победители. Потому что мы встречаемся с Трампом обсуждать Украину в первую очередь без Украины и без европейцев.
Тобто від самого початку хотіли по Хрещатику маршем йти і палити на Майдані українську конституцію.
Мы отнимем у вас вашу конституцию. Посожжем ее на Крещатике вместе с вами на ваших же огнях, как вы любите. На шинах, на покрышках.
Але через 3,5 роки нескінченних принижень перемоги якось поменшали. Причому поменшали далі нікуди. Ну, зустрінуться Путін і Трамп. Тож у чому взагалі перемога? Ну, якщо вже не вважати перемогою явний дитячий садок із серії «Хто до кого нібито напросився».
Наверное, изоляция Путина и России выглядит именно так, когда США там в лице Трампа напрашивается полгода на встречу, ну и наконец-то они там смогли найти какие-то аргументы, а вернее предметное поле для встречи. Ну а то, что будет встреча, ну что ж, это значит, что если Россия на это согласилась, я напомню, что практически полгода Трамп вымаливал эту встречу.
При цьому навіть самі пропагандисти визнають, що будь-які рішення, ухвалені на Алясці для України, не будуть обов'язковими до виконання. Тобто у Москві можуть і далі мріяти, мовляв, Україна – це лише страва.
Они никак не могут понять, что за этим столом они салатик и компот. Они не гость, они блюдо. Они не понимают, что это вообще не их собачье дело. Что взрослые люди договариваются. А этим надо выполнять данные команды. Сидеть, вилять хвостиком.
Але, як показали перші півроку за каденції Трампа, ніхто за дзвінком із Вашингтона тут танцювати не буде. А в найгіршому розкладі можна втратити поставки американської зброї. Дуже хочеться вірити, що до цього не дійде.
Что здесь может достичь Зеленский? Он может сказать: а я не буду выполнять то, о чем договорились Путин и Трамп. Тогда Трамп чистой совестью говорит: ну и пошел ты в же, козел вонючий.
Задохнись в своей потной пижаме. Я из игры вышел, денег я не дам ни копейки козлу.
Хоча, за великим рахунком, її, у сенсі зброї, останнім часом і так було критично мало. У цьому світлі смішно спостерігати розгін темника, де без підтримки США Україна нібито капітулює протягом кількох місяців. Мовляв, зараз важливо дотиснути Трампа і все, Львів наш.
Всем уже понятно, что без включения не просто Запада, в смысле Европы, а Соединенных Штатов в полном и максимальном, то есть объеме военными средствами, украинская сторона обречена. Займет это месяц, два, три или больше, неважно.
Ні, звісно, за дурням хотілося б вірити, що вони воюють чи не з усім світом, що навколо підступи та змови. Але по факту за час СВО Україна неодноразово залишалася навіть без американської зброї. Скажімо, у 2023 році республіканці заблокували усі поставки аж на 8 місяців. Ще раз, не на місяць, не на два, а на 8. І вся Росія тоді окропом стелі фарбувала.
Сенат США прогнозируемо заблокировал вынесение на голосование законопроекта о помощи Украине на 61 миллиард долларов. Республиканцы и демократы так и не смогли прийти к согласию.
Мы радуемся, что республиканцы прокатились деньгами Зеленского. Да, радуемся. Ведь будет меньше оружия, значит, погибнет меньше русских людей.
Але, як ви розумієте, жодної капітуляції не сталося. Як не сталося її і на початку 25-го, коли вже Трамп повністю припинив постачання зброї.
Ни Трамп, ни Венс не приветствовали дальнейшее спонсирование Украины, то есть это предоставление финансовой и военной помощи. И сейчас Украина сталкивается с тем, что в 2025 году, скорее всего, у нее не будет никакой помощи, ни военной, ни финансовой.
Це ми зараз до того, що до всіх можливих фантазій, які вже з'явилися або з'являться найближчими днями, потрібно ставитися з олімпійським спокоєм. Цілком очевидно, що російські пропагандисти та чиновники після зустрічі на Алясці робитимуть усе можливе та неможливе, щоб посіяти сумніви та розгойдати Україну зсередини.
Почему вообще эти переговоры сегодня происходят? Да потому что на поле боя, прежде всего на поле боя нашими воинами доказано то, что Россию победить нельзя. И это признано всеми. И, соответственно, Запад, как прагматичный субъект, он понимает это и ищет пути решения другим способом.
Тому, як завжди, рекомендуємо не давати волю емоціям, берегти нерви і пам'ятати, що війна за уми – важлива складова протистояння. Російська пропаганда просто не повинна працювати за межами їхньої власної помийки. Інакше наслідки будуть страшними. Причому для всіх.